Привіт, друзі! Блогерка Юлія Верба схудла на двадцять шість кілограмів, а співачка Кола вибачилась за скандал зі своїм звукорежисером. Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал і починаємо. Співачка Джері Хейл розійшлася з бойфрендом. У коментарі «Ранок у великому місті» артистка каже, що зараз не перебуває у романтичних стосунках і з колишнім вони не бачаться. Насправді, вперше про свої стосунки співачка згадала у дві тисячі двадцять третьому році. Відповідно, можна зробити висновки, що розійшлась пара через два роки. Зараз Яна продовжує активно розвивати свою кар'єру і виступає в різних містах не тільки в Україні, а й у світі. До речі, нещодавно в коментарі люкс еф ем Джері Хейл розповіла про їхні стосунки з Альона Альона, з якою рік тому вона виступала на Євробаченні. Бо, в принципі, були чутки про те, що між артистками після конкурсу стався конфлікт, і вони не спілкуються. На це Джері Хейл сказала, що насправді музичні дороги у неї з Альоною розійшлись, але це не через конфлікт, а через те, що вони обидві сольні співачки і мають власні кар'єри. Плюс, за словами Яни, Альона певний час займалася своїм здоров'ям, а відповідно у них не було можливості бачитись. Але водночас артистка просить нікого нічого не додумувати і каже, що стосунки у них з Альоною нормальні. А співак «Позитив» не планує гучне весілля зі своєю коханою Юлією Сахневич. Нагадаю, що пара таємно одружилася ще два роки тому, і у них народилася донечка. Ну і в інтерв'ю люкс еф ем «Позитив» і Юлія кажуть, що вони вже награлись у весіллі у минулих стосунках, тому це їм більше не цікаво. А їм більше цікаво ростити дитину в любові. Ну і, зокрема, пара також поділилася, що після народження дитини вони підтримують і допомагають одне одному, і між ними немає сварок і немає конфліктів. Режисер Андрій Білоус, який є директором а, молодого театру і був звинувачений у сексуальних домаганнях, залишився на посаді, оскільки для його звільнення потрібна ухвала слідчого судді. Департамент культури ка ем де а не може відсторонити Білоуса без правових документів, які підтверджують порушення або ухвалу судді. Ну і на початку лютого Департамент культури звертався до Національної поліції України, аби з'ясувати, чи відкрили проти директора, художнього керівника молодого театру кримінальне провадження. І у березні правоохоронці відповіли, що внесли до реєстру досудових розслідувань заяви адвоката в інтересах колишніх студенток Київського університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого щодо сексуальних домагань з боку Андрія Білоуса. Ну і нагадаю, друзі, що Андрія Білоуса звинуватили у цих домаганнях кілька дівчат, які або працювали з ним, або навчалися у нього. Ну і поліція ж відкрила все ж кримінальну справу, а в університеті Карпенка Карого розпочали службове розслідування і відсторонили Андрія Білоуса від викладацької діяльності до завершення розслідування. Але, як бачимо, у молодому театрі Андрій продовжує працювати.
Блогерка Юлія Верба схудла на двадцять шість кілограмів. Уявіть собі, вона каже, що зараз важить п'ятдесят дев'ять кілограмів і заявляє, що ем, зараз багато ходить, що щодня вона проходить близько двадцяти п'яти-тридцяти тисяч кроків і багато гуляє, а, або йде в зал і дві години ходить на біговій доріжці. Юля каже, що любить поїсти і може в день наїсти п'ять тисяч калорій, але не щодня. Але завдяки тренуванням і кардіо вона змогла скинути двадцять шість кілограмів. Блогерка наголошує, що регулярно страждала від виснаження, навіть опускала руки, щоправда, постійно починала з нуля і дійшла до фігури своєї мрії. Коля Серга став радником міністра закордонних справ Андрія Сибіги. Про це повідомило видання «Главком» і опублікували офіційний лист-відповідь від ем зе ес. У ньому йдеться, що Андрій Сибіга має двох позаштатних радників – Дениса Коляду і Колю Сергу. Музикант виконує обов'язки на цій посаді від сьомого грудня минулого року, але своє призначення поки він не коментував. Скільки отримали Даніель Салем і Ліда Лі за зйомки у фільмі? Нагадаю, що нещодавно на екрани вийшов фільм «Побачення наосліп», і е, в ньому головні ролі зіграли військовий Даніель Салем і співачка Ліда Лі. А про те, що цій парі давно вже приписують стосунки, я говорити не буду, в принципі, так, бо е, поки це лише чутки. А от скільки Даніель і Ліда отримали за зйомки у фільмі? Як виявилося, вони знімалися там безкоштовно. Ліда каже, що проходила кастинг, де було загалом тринадцять претенденток, а знялася вона безкоштовно, адже це творчість, їй цікаво було спробувати себе в ролі кіноакторки. Даніель, у свою чергу, зізнався, що також знімався у фільмі безкоштовно, адже сприймав зйомки як психологічну терапію, адже це дуже важливо після навантажень, які у нього є під час служби. А, друзі, інтерв'ю з Олександром Усиком і його дружиною Катериною менше ніж за тиждень зібрало вже більше мільйона переглядів. І це на моєму основному каналі Слава Дьомін. І дуже багато позитивних коментарів щодо цієї пари. Я вдячний кожному і кожній за перегляд і дякую, що підписані на мої канали. Нагадаю, друзі, що на основному каналі Слава Дьомін виходить інтерв'ю Слава Плюс і цікаві факти про зірок. І вже в середу там вийдуть цікаві факти про Сергія Притулу. Будуть деякі маловідомі факти, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. А, і про кохання його, і про минулі стосунки, і не тільки. Ну а вже в четвер вийде інтерв'ю Слава Плюс з акторкою Оленою Світлицькою. Будемо багато говорити про її розлучення, виховання дітей, а також буде одна тема, яка точно не залишить вас осторонь. Тому підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І дякую, що підписані на цей канал Слава ПРО, адже тут два рази на тиждень виходять новини шоу-бізнесу.
На Євробаченні цього року виступатимуть а, артисти, які активно підтримують росіян. Отже, перша артистка – це учасниця від Грузії Маріам Шенгелія. Маріам стала відомою в Грузії після участі в проєктах X-Factor, а також «Голос країни». І вона вже а, мала брати участь у Євробаченні, щоправда, як бек-вокалістка іншого представника Грузії а, в Роттердамі в дві тисячі двадцятому році, але тоді конкурс скасували через коронавірус. Але тут є один цікавий момент. Якщо раніше Маріам виступала проти а, проросійської партії «Грузинська мрія» і робила дописи на підтримку України, а, але от в дві тисячі двадцять четвертому році вона змінила позицію. І у мережі поширюють інформацію про те, що співачка бере участь у заходах, які пов'язані з цією проросійською партією, виступає на пропагандистському телеканалі. А, але це не єдина артистка на цьогорічному Євробаченні, яка підтримує проросійські наративи. Таким є співак з Австрії, звуть його Йоганнес Піч, відомий він як Джей Джей, і він є активним фанатом російської оперної співачки Анни Нетребко. І він, до речі, відкрито надихається її творчістю. А це, до речі, та Анна Нетребко, яка виступала в окупованому Донбасі і носила футболку а, «Окупувати Берлін». Ну а співаку Джей Джей двадцять три роки, він народився у Відні, виріс в Дубаї, у підлітковому віці він повернувся до Відня і брав участь у талант-шоу, а зараз, власне, навчається у місцевих університетах. Так, але це ще також не все. Є ще співачка з Ірландії Еммі з піснею «Like a Party», і однією з авторів цієї пісні є росіянка Лариса Вільданова. А співачка Кола вибачилась за те, що поскандалила зі своїм звукорежисером прямо зі сцени Палацу спорту. Я думаю, що ви бачили, як Кола відчитувала свого звукача через те, що не чула в навушниках музику і сказала, що вона не лох, щоби так співати. Відоси розлетілися мережею, і були користувачі, які говорили про те, що така поведінка для артистки рівня Коли негідна, і що у Насті взагалі насправді зіркова хвороба. А, значить, Кола дочекалася, коли вже всі е, запостять ці відео, всі висловлять свою думку, і записала звернення до глядачів і вибачення перед звукорежисером. Подивіться.
Всім привіт, це Настя Кола, і я записую це відео, тому що вважаю, що потрібно брати відповідальність за свої вчинки. Це відео адресовано моїй команді звукорежисерів, до яких я звернулася на своєму другому палаці спорту в дуже грубій формі, і за це я хочу попросити у них пробачення. В цей концерт було вкладено дуже багато сил, і на той момент я відчувала, що я просто не можу вчинити по-іншому, тому що ем, я не чула музику в своїх інейрах, і мені здавалося, що я через це не можу стовідсотково дати все те, на що заслуговує мій глядач. Ем, я жива людина, я не ідеальна людина. І, на жаль, емоції взяли наді мною верх. Це мій досвід, я його приймаю. Я вчинила так, як я вчинила. Чи могла я промовчати?
Так, могла. Чи могла я й далі робити вигляд, що все гаразд? Так, я могла. Але я така, яка я є, і я думаю, що саме за це ви мене і полюбили. Я дякую всім, хто мене підтримує, і дякую всім, хто мене не підтримує. Ви робите мене сильнішою.
Друзі, після перегляду цього відео, які у вас враження? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Чекаю. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропускати нові відео. Дякую вам за це. Ну і підписуйтесь на мій телеграм-канал, там більше моїх особистих думок щодо різних тем. Ну а минулі випуски дивіться, як завжди, ось тут через три, два, один.